А?
Не хороша подарка. М?
Тепер немає целі в тебе.
М?
Кажу, тепер нема целі.
Чого?
Ну, за часи просмотру.
Ну так що?
М?
Так що? Чого есть?
Яка?
Монетизация. Надо от просмотров зависит.
Ну, на ефірі її немає, наверное.
Є.
Є? А я не пам'ятаю, включила чи не включила.
Я потом включу, если что.
Тепер ніхто не заходить.
А як ти називала?
Так само.
Сказала б.
Що таке? Успокойся.
Гусей що я беру?
Ну, наверно. Бо воно прийшло. Так його подорвало.
Хіба бежик бігає.
М.
Опять цветы.
А було тридцять.
Да.
Отож. Пока ти настраювала пленку, все похерилось. Що тепер не шамтить?
Шамтить.
Ну не так.
Пошел.
М?
Пошел спать.
Собака.
Ага. Ну як місто вибрати не може.
Он стесняется камеры.
А.
Думаю, блядь. Нема вітру.
Дев'ять.
Ну так уже ж набираємо потихеньку обороти. А фотку ти виставила?
М?
А фотку поставила?
Ну да.
Ну, пойдет. В принципі. В принципі. Фу, блядь. Бачила, яке тут?
Да бачила. Ёб твою мать. Амур, закрийся!
Амур, успокойся. Зняли ми впускний колектор, точніше нижню його часть. Тут таке у нас якась кукурудза, якась херня. Ще хуже, чим у тому моторі. І, сука, все антифризом закрито. Тоже ракушки диви. Що це таке?
Кукуруза.
Кукуруза хіба?
Да.
Не видно.
А, да, реально кукуруза. Сейчас достану, покажу.
Скоро проросте. А на що це тобі позатикали тут?
Де?
Ну оце.
Да ні.
А як воно понападало?
Ну налетіло. Ну бумагу це я позатикав.
Ні.
Оце?
Ні, там що.
Ні, це, це воно налетіло просто.
Треш.
Да.
Привіт. Привіт. Ставте лайки. Цим ви продвигаєте ефірчик наш.
Канальчик.
Каналчик. А що це? Це ти носиш?
Ні. Ти соплі собралась сякать.
Вже витягала.
Зашибись. Так. Кому тут крутить оцей? Вонючий. Блять, що з фонарем?
Ну, провод же там отходить.
Так подвести на ремонт треба сьогодні, наверное, заїхати. Блять, то есть хомут открутить вони змогли, а патрубок знять не захотіли вже, типа.
Вони одрізали.
Ну, правильно. Щось світ видно поганий.
сто дев'яносто.
Угу, це новий світ. Це новий, кажу.
Ёб твою мать, блин.
Ще й вітер.
Да.
Як воно тут нажимається?
Я ніхто не за. Надо, наверное, перезарядити.
М?
Надо перезарядити.
Можеш. Моя Що заведеться? А що, нема зрителей? Чо, дев'ятнадцять, вітаємо.
Ну вже.
Ну, подивитися на болтик.
Сьогодні у нас в програмі буде, будемо запихати мотор Peugeot.
Пежо. Запускаться громко говоря, сказано.
Оце, що стоїть. От таке Peugeot. Салон тут поцвів сильно. Опа. Не, ну виглядить прикольно, но такое, такое, конечно. Що таке B M W є? Отак от. Отакий собака. Іди в баню. І отакий моторчик.
Так, ще один болтик надо і шайбочку знайти.
Пишіть що-небудь, питайте. Що ти там крутиш?
Та тут защиту. Подивимось. Це ж колектора познімай.
А шпильок не хватає. Один одламався, один откручується. Да?
Мгм.
Ну так коллектора надо як шпильки. Хоча би гайки. Ладно, ще виглядає непогано даже. Ладно, пошли пока туда. Крутить трубочки. Ну телефон. Там недовго. Да?
Ага.
Ми ж крутили це самому.
Поки поїдять.
Посруть. Чи ж телефон поставила сама сіла?
Все равно нічого не Все равно нічого не
А? Не знаю, було перегрузити. Це єдиний варіант, який я бачу. Якщо ти хочеш.
Ну, то ну, що ти той весь
М?
Так двадцять п'ять зрителей.
Так а чого ніхто не пише?
Ну, откуда я знаю. Питайте щось, друзі. Пишіть. Будемо відповідати вам на ваші питання.
Питання є? Питань нема. Найфірмовіша фірма. Да?
Да.
Мать твою, голову.
Так, може, тут вино. А вони нема не
Так скважину можна зробити.
Що?
Скважину можна зробити. Ё-моё.